Ми, як команда, десять років назад проголосували повним складом за те, щоб НАБУ було створено міжнародними структурами, ну, незалежними, скажімо так. Да? І я от перед вами сижу, я свято вірила десять років назад, що може дійсно, якщо міжнародна, міжнародні структури запропонують нам фахівців, це НАБУ, а потім як наслідок і в САП, і в антикорупційний суд, що це буде реальна система боротьби з корупцією. Я і вся фракція, ми за це голосували десять років назад. Після того десять років неймовірної корупції на всіх вищих рівнях, причому мільярдна, а іноді вже і десятимільярдна. Сьогодні у нас, наприклад, сім мільярдів євро оплачено по контрактам на закупівлю зброї, там всього для армії, і взагалі нічого не поставлено, ноль, зіро. десять років жодної справи по топ-корупції. Я вже сказала, що от сьогодні заробітні плати НАБУ і САП від двохсот тисяч гривень на місяць до трьохсот і більше тисяч гривень на місяць. І я від них очікувала результату. І цього результату немає.
Ну, всього.